Невгамонний дикий коник. А я, Барні, думав, ти хочеш двері заставити, щоб відкрилися самі. Ох ти коняра. Барні, що йому робить? А ну, оганяй його, він, блядь, на мене щас кинеться. А ну. А, блядь! Коник кусається, блядь. А Барні, що таке? Забери його, а ну. Невгамонний, в двері ломиться прям, ну, блядь, ти що, російський, наверно, блядь. Російський дикий коник, блядь. От сука, блядь, щас я тебе десь саранча ж воно. О, вони полетів, ніхуя собі. Диви, блядь, і сів воно опять. Невгомонний російський дикий коник.